Всіх вітаю! До вашої уваги огляд товарів з нової акції тижня в АТБ. Акційні ціни будуть діяти з третього по дев'яте квітня. Ось такий зефір класичний Жако, вага його триста п'ятдесят грам, ціна сорок п'ять дев'яносто. Печиво Артемон від торгової марки Конті, воно з арахісом в шоколаді, вага такої упаковки двісті сімдесят грам, ціна сорок сім п'ятдесят, знижка складає двадцять два відсотки. Ковбаса варена, молочна від торгової марки М'ясна лавка «Своя лінія». Вага її п'ятсот п'ятдесят грам, знижка на неї складає двадцять п'ять відсотків, а ціна дев'яносто один сорок. Та ось такі сосиски варені, тигриня, також М'ясна лавка, торгова марка «Своя лінія», вага упаковки триста тридцять грамів, ціна п'ятдесят один дев'яносто на них. Знижка двадцять п'ять відсотків. Ось такий майонез від торгової марки Гуляйполе, традиційний, шістдесят сім відсотків жирності, вага його триста грам, а ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Також по знижці майонезний соус від торгової марки Гуляйполе, знижка складає двадцять п'ять відсотків, вага п'ятсот п'ятдесят грамів, а ціна тридцять три тридцять на такий соус. Ковбаса копчено запечена, австрійська. Торгова марка М'ясна лавка «Своя лінія», вага палочки чотириста грам, а ціна сто сім дев'яносто. Знижка двадцять два відсотки на олію соняшникову рафіновану, торгова марка Стожар. Об'єм такої пляшки нуль вісімдесят п'ять літри, ціна сорок шість дев'яносто по знижці буде. Суміш пластівців три злаки, це в нас торгова марка «Розумний вибір», вага упаковки чотириста грам, ціна дев'ять дев'яносто. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків на цьому тижні буде молоко від торгової марки «Ферма». Вага пляшки вісімсот сорок грамів, ціна тридцять п'ять дев'яносто, жирність три і два відсотки. Також гарна ціна на масло солодковершкове від торгової марки «Молокія». Жирність його шістдесят два відсотки, ціна п'ятдесят один дев'яносто за упаковку сто вісімдесят грамів. Йогурт «Галичина», об'єм пляшки триста грам, є смаки злаки та полуниця. Ціна двадцять один п'ятдесят за таку пляшку. А також йогурт «Галичина» зі смаком абрикосу, але об'єм пляшки вже вісімсот грамів. Ціна п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Знижка складає двадцять відсотків на йогурти. На акції сир кисломолочний білоцерківський нуль відсотків жирності по сорок чотири дев'яносто, п'ять відсотків жирності по сорок дев'ять п'ятдесят та дев'ять відсотків жирності по п'ятдесят один дев'яносто. Вага кожної з упаковки триста п'ятдесят грамів.
Біфідо-йогурт від Activia, є смаки ананас та полуниця, об'єм пляшки вісімсот грам, знижка складає двадцять п'ять відсотків, ціна сорок чотири вісімдесят. Далі в нас ікра від Норвен, вона йде з атлантичних риб з кальмаром в соусі. Вага баночки сто шістдесят грам, ціна сорок сім дев'яносто. Хороша знижка тридцять п'ять відсотків на всі чаї від торгової марки «Своя лінія». Є ось такі розсипні по вісімдесят грам в упаковці, ціна тридцять два тридцять на них. Та ось такі в пакетиках, є різні аромати і смаки по двадцять дев'ять вісімдесят за упаковку. В упаковці йде по двадцять п'ять пакетиків. Ще є звичайний чорний чай по двадцять п'ять пакетиків в упаковці, ціна дев'ятнадцять тридцять. А також такий самий, але з бергамотом двадцять п'ять пакетиків, ціна також дев'ятнадцять тридцять на нього. І, е, великі упаковки, тут, тут уже кількість пакетиків сто штук, а ціна шістдесят чотири гривні двадцять копійок. Знижка двадцять відсотків на цукерки Бонбліс. Це у нас торгова марка Житомирські ласощі. Вони вагові, ціна двадцять один дев'яносто дев'ять за сто грам. І така ж сама знижка двадцять відсотків на цукерки Одамер від торгової марки Лукас. Також вагові, ціна за сто грам сімнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Ось такий кекс з маршмеллоу в молочному шоколаді. Це в нас торгова марка Лупо, вага його двадцять п'ять грам, а ціна шість дев'яносто. Непогана знижка на шоколад Лакмі, є молочний з молочною начинкою, карамеллю та печивом з какао та з начинкою зі смаком. Ціна на них тридцять три вісімдесят, вага кожної плитки дев'яносто грам. Кетчуп від торгової марки Королівський смак, вага упаковки двісті п'ятдесят грамів, є до шашлику та чилі, ціна дев'ятнадцять шістдесят. Хороша знижка тридцять вісім відсотків на шоколад Міленіум, є білий мигдаль та кокос по тридцять один дев'яносто, чорний мигдаль та журавлина та молочний мигдаль та карамель. Вага всіх плиток сто грам, а ціна однакова тридцять один дев'яносто. На знижці насіння соняшнику смажене, ось така велика упаковка, її вага сто сімдесят грамів, це не солене по тридцять шість двадцять, а також є солене, також тридцять шість двадцять за упаковку, і вага така ж сама сто сімдесят грам. Нектар виноградно-яблучний від торгової марки «Розумний вибір», об'єм один літр, ціна двадцять шість сімдесят, а також ще є смак мультифруктовий, ціна така ж сама на нього.
Великий вибір соків, також від торгової марки «Розумний вибір». Ось такий томатний, ціна на нього тридцять п'ять дев'яносто, об'єм один літр. Також є персиковий та яблучно-полуничний з м'якотю, ціна на них двадцять шість сімдесят, також один літр об'єм. Для любителів газованих напоїв ось такий живчик об'ємом два літри, знижка на нього вісімнадцять відсотків, ціна буде складати тридцять три гривні двадцять копійок. І на завершення вафлі від торгової марки Рошен. Вага упаковки сто сорок два грами, є смаки ось такий молочний, а також какао. Ціна двадцять шість двадцять за упаковку. А на цьому в мене все. Друзі, дякую, що дивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, прошу підтримайте лайком.